двадцять четвертого лютого відбулося засідання бюджетної комісії Чернігівської міської ради, на якому її члени підтримали ряд пропозицій фракції «Рідний дім». Головна з них – фінансування в повному об'ємі запитів від шести військових частин, які надходили на міську раду протягом грудня та січня. Мова про шістдесят сім мільйонів гривень, які недоотримали захисники.
До нашої фракції, до мене особисто, до інших депутатів, наскільки мені відомо, після того, як дванадцятого лютого було видано розпорядження начальника військової адміністрації про зміни до бюджету, в яких там два десятка, умовно кажучи, військових частин отримали фінансування з міського бюджету, звернулася не одна і не дві військові частини з двома, з двома зверненнями. Одні стверджували, що вони зверталися ще в грудні або в січні і не отримали взагалі нічого. Інші зверталися з тим, що вони зверталися з сумою більшою, ніж вони отримали, і це дуже суттєві проблеми.
На засіданні комісії було представлено результати аналізу всіх звернень від військових частин, який провела фракція «Рідний дім». Як зазначив Олександр Ломако, чотирьом частинам міська військова адміністрація виділила більше коштів, ніж вони просили, трьом – менше, а ще трьом взагалі не було виділено нічого.
І ці всі три частини пов'язані з Чернігівщиною. Розвідка, перша танкова і наша Т Р О. Ще три частини взагалі нічого не отримали, хоча вони просили, і минулого року ми, ми їм допомагали. Ці частини також дуже важливі. Це одна частина Нацгвардії, яка на сході, на півдні воює. Одна частина, я не буду там називати номера, бо це може бути військова таємниця, але п'ятсот дронів збила ця військова частина за минулий рік. п'ятсот. Вони звернулися з проханням виділити вісімнадцять мільйонів на важливу для них машину, отримали нуль.
Одна з частин – перша окрема танкова Сіверська бригада, яка стала на захист Чернігова три роки тому. Відтоді без ротацій бригада виконує бойові завдання на південному та східному напрямках. Для створення батальйону ударних Б П Л А, який зможе зменшити кількість контактних боїв та збільшити втрати ворога, частина звернулась до міста з проханням виділити тридцять вісім мільйонів гривень, але отримала лише п'ятнадцять.
До мене звернувся Олег Магульський, полковник, командир першої танкової бригади, з листом. Найстрашніше, що він пише. Надана Чернігівською міською радою сума субвенції в такому частковому розмірі, а вони отримали на двадцять три мільйони менше, фактично зриває плани по виконанню бойових завдань бригадою, котра здобула перемогу у повноцінному протистоянні з кадровою російською армією в обороні вашого, нашого, рідного міста Чернігова та Чернігівщини в цілому з початку вторгнення.
З огляду на викладене, просимо вас повідомити про причини часткового задоволення звернення та повернутися до розгляду порушеного питання. Я знаю, що міська рада подавала на тридцять вісім мільйонів заявку, але начальник М В А написав, що тільки п'ятнадцять. Яке у нього бачення, чому така була позиція, мені коментувати важко.
Додамо, протягом двадцять третього — двадцять четвертого років громада Чернігова системно підтримувала військових, адже Зе Ес У – єдиний гарант нашої безпеки. В результаті засідання бюджетної комісії депутати підтримали пропозицію додатково виділити шістдесят сім мільйонів гривень на підтримку військових частин. Далі це питання мають розглянути на засіданні виконавчого комітету, а потім його має затвердити начальник міської військової адміністрації.